Так, добрий ранок. Чи близько день вже, <laughs> а не ранок. Тож давайте завершувати наш турнір. Подивимося, що тут з обороною. Ну, оборонка в Б. Я сподіваюся, в Б і залишиться. Може, і в А перескочить, якщо пощастить дуже. Поїхали, побачимо, що сьогодні нам готує гра. Так, дуля по центру одразу. І що, зняття у нас є. Є ударники, є Фергус. Тож поїхали. Ага, якщо от зіграє, то нічого ми й не знімемо. Ну, побачимо зараз, що тут буде в нас. Так, поки бачу червоних. Червоних. Давай трійку так зробимо. Угу. Так. Давай ось так підготуємо наших синіх. Ага, червоні зарядилися. Давай раз вдаримо. І ще раз так сходимо. Не зарядилися. Чудово. Тоді б'ємо. Так, дулі ману порізали, але вона не заповільнилась. Фіолетових. Давай ось так от походимо. Можливо, ага, ось у нас ще є трійка фіол. Ну, як є, була, скажімо так, була. Ми то її зараз беремо. Але чи це не запізно нам? Так. Давай б'ємо. І ось так сходимо фіол. Ну, Фергуса міньйон виручив. Хрейдмар робить свою справу. І зарядимо знову коляна нашого. Так. Бий, колян. І раста зарядимо так на всяк випадок, хотів сказати. Поїхали далі. Так. Ганкт. Так. Давай поїхали. Нас нібито все влаштовує. Там у нього блокіратори є, це може проблема бути. Але спробуємо щось придумати. Так, є четвірка.
Зліва нічого там не рухається. Давай побачимо тут, що тут у нас підходить. Ага, ось синій підійшов. До речі, і синій тут є. Ну, давай фона Ротбарта я не хочу прокидувати. Тому давайте поки вдаримо так. Поріжемо їм ману, заповільнимо їх трохи. І спробуємо пошукати десь ще фіолетовий тут. Ось знайшли ми фіолетовий, чудово. Так, тож беремо фіол. Хрейдмар. Лупи, як ти вмієш. Чудово. Зарядимо ще наших синеньких в пустоту. Містера, давай, може ти вдарити. І коляна зарядимо на ганкта. Потрібно ж його якось виносити зараз. То зараз буде слізь там у нього незрозуміла якась. Давай, давай. Перероджуйся. Угу. Окей. То трохи ми зараз помучаємось, ні? Ну так. Ну добре, нічого страшного. Тут, може, міньйон нам допоможе. Ні. Так, добили. Поїхали. Так. Бабка і Фергус. Поїхали, що інших варіантів все одно немає. Не хочу брати ліпіоту ніяку там. Так. Угу. Ну, тут, певно, теж хрестик у нас буде. Ну, давай, як гра підказує. Ага. Є в нас трійка і синіх, і зелених, і фіол. Червоних дві трійки, але ж. Ну, не знаю, давай спробуємо. Тут раз. І тут раз зіграти. Що, б'ємо в бабку. Та і все, в принципі. Давай ось так ще походимо. Ні, не доїхав там ні фіол, нічого. Угу. О, Фергус чинить супротив, так? А що це нам дає? Та ж нічого, якщо чесно. Угу. Мана знову порізана. Давай.
Так. Ну тут, певно, навіть нулик даже буде. Бо якось з поляною все тяжко. Угу. Б'ють тут наших. Угу. Навіть не встиг нічого клацнути. Поїхали. <clears throat> Ну да, там би в тому бою ще б одна трієчка і можна було б щось ще робити, ні? Так. Тут у нас є зарядка нашої фіолетової дами. Ага, навіть під'їхав фіол, щоб нам легше було, ні? То давайте її і бити ж. І тепер синіх зарядимо. Так. І ось так зробимо. Ага. Шкода, що квін зарядився, це падло буде когось блочити зараз. Але чудово. В принципі, не заблочив тих, кого потрібно було. Так, ну і тепер спокійно заряджаємо нашу Хрейдмар. І я думаю, вона тут все вирішить, ні? Ага, не вирішить, бо вже закінчився той ефект. Цікаво. Щось різко закінчилось каміння, скільки ще ходів? 3 ходи, нічого собі. Це багато. А давай фіол тут пошукаємо. Ага. Знайшли з десяток. Перевіряй, йди. Давай так тоді. Таким чином фіол будемо шукати. Зараз нам Хоргор пропише норм. Але ми у відповідь теж пропишемо. Всіх же вона не вб'є. Ну. То добре, давай. Давай ще раз вдаримо. Так, скільки ходів. Не хочеться обнулятися. Так, може. Ага. І. Угу. Ну, давай жовтий зірвемо так. Ай, зарядиться ж раст. Точно. І Коля зарядиться, всі зарядяться. А, але це нас... Щось я неправильно прорахував там ходи. Якраз все нам до діла пішло.
Ну, ось тут більше боявся я, певно. І давайте завершувати бій. Знову бабка. Ну, не знаю. Мені що здається, знову не буде зараз каменю. І, в принципі, буде, як останнім часом в мене турніри проходять, що останній бій і останній хрестик. Якось так. Хочеться спробувати отак от фіол одразу. Я сподівався, що туди синій доїде, і в нас було б тоді дві трієчки синіх. Ну, давай тоді фіол брати. Якщо фіол доїжджав. Давай, бабка, сподіваюсь, не зарядиться. Зарядиться, куди ж там. Ну, це... <laughs> Звісно, куди ж там без комбо нам, ні? Давай тоді. Бабку знову зарядило. Один хід зробив, і бабка заряджена. Нічого, будемо тикати зараз, доки нам вистачить сил. Давай, зелених беремо. Ще раз беремо і, може, вдаримо. Хоч коляном, ні? Так, давай ось тут пошукаємо щось. Все погано. Давай ось так. Угу. Ну і нічого страшного. Якось останній день вже на розслабоні грається. Пофіг на ті два хрестика сьогодні. В топ-1 я залишусь і я думаю, це нормально. А так як показує практика, то лут краще із топ-5 падає, ніж з того топ-1. Добре, всім гарного дня, до побачення. І побачимось в наступних відео.